Друзі, сьогоднішня проповідь буде відповіддям на питання, що робити, коли в тебе в житті один стрес, він не закінчився і вже наступний наступає, а потім ще один. Коли, знаєте, череда якихось негараздів, вона ніби не припиняється, воно все давить на тебе. Коли розчарування і біль, воно не зменшується, навпаки, воно збільшується. І коли молитв до Бога стає більше, а відповіді ми отримуємо все менше і менше. І в певний момент ми можемо відчувати, що Бога ніби нема поруч. І ми можемо бути на один крок від взагалі зневір'я в Бога. І в цьому нам допоможе Псалом 21. Там є такі, знаєте, корисна порада, лайфхак від Давида, як пройти цей шлях від зневіри до віри. І в цьому тексті Давид буде передавати нам свій досвід страждань, і він цей досвід страждань буде підсилювати до такої міри, що ніби можна емоційно відчути всі ті проблеми, яких був Давид. І водночас ми можемо згадати, що всі ці проблеми, які проходив через Давид, через них проходив Ісус Христос. І так само через ці проблеми проходимо і ми. І цей псалом може розповісти про наші власні страждання і як з них виходити. Якщо подивитися на структуру цього псалму візуально, тобто відкрити весь псалом, це можна червоним шрифтом, я зобразив це ті моменти, де Давид, він взиває до Бога, синім там, де Давид благає, він благає, він кричить до Бога. І зеленим там, де слова надії і майбутнього, гарного майбутнього. І я пропоную, щоб ми зараз разом прочитали цей псалом. Боже мій, Боже мій, вислухай мене. Чому ти мене покинув? Слова моїх переступів далекі від мого спасіння. Боже мій, я волатиму вдень, ти не почуєш, вночі, і це для мене не буде безумністю. Ти ж, хвало Ізраїля, живеш у святому. На тебе надіялись наші батьки, вони поклали надію, і ти їх спас. Бо до тебе кликали і спаслися, на тебе надіялись і не були засоромлені. Я ж не людина, а черв'як, посміховисько в людей і погорда для народу. Усі ті, які мене бачили, насміхались з мене, шепотіли губами і похитували головами. Він поклав надію на Господа, то нехай його спасе, нехай його визволить, коли він йому любий.
Але ж ти, той, хто вивів мене з лона, ти надія моя від грудей моєї матері. Тобі я був відданий від лона, від лона моєї матері ти мій Бог. Не відходь від мене, бо скорбота близько, а помічника немає. Багато бичків обступило мене, вигодовані бики оточили мене. Вони розкрили на мене свою пащу, наче лев, що хапає і ричить. Я розлився, як вода, і всі мої кості розсипалися, наче віск зробилося моє серце, що тане в моєму нутрі. Моя сила висохла, як глиняний черепок, а мій язик прилип до мого піднебіння, і в порох смертний ти звів мене. Мене обступило багато псів, зборище злочинців оточили мене, вони пробили мої руки і ноги. Вони порахували всі мої кості, і вони придивлялися та спостерігали за мною, розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляй допомоги своєї від мене, будь готовий заступитися за мене. Спаси мою душу від меча і мою єдинородну від собачої лапи. Спаси мене з пащі лева і мою смиренність від рогів однорогів. Сповіщу Твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспіватиму Тебе. Ви, що боїтеся Господа, хваліть Його. Усі нащадки Якова, прославляйте Його, хай бояться Його всі нащадки Ізраїля. Адже Він не погордував і не знехтував молитвою бідного, і не відвернув свого обличчя від мене, а коли я закликав до нього, то Він вислухав мене. Тобі моя хвала на великому зібранні, я засилатиму свої молитви перед тими, хто його боїться. Будуть їсти убогі і наситяться, будуть хвалить Господа ті, хто його шукає, їхні серця живитимуть на віки віків. Усі кінці землі згадаються і повернуться до Господа. Усі семейства народів поклоняться перед тобою. Адже царство воно Господнє, і він панує над народами. Наситилися і поклонилися всі багачі землі. Перед ним припадуть усі, які сходять у землю. А моя душа живе для нього, і мої нащадки будуть служити йому. Про майбутнє покоління сповіститься Господу, вони звіщатимуть про його праведність народові, що має народитися, бо так встановив Господь. Цікавий псалом? Дуже багато інформації, дуже. І про Христа, і про наше сьогодення, і про майбутнє Боже Царство. І Якщо повернутися до структури цього псалму, то тут є три цікавих моменти. Перший – це початок псалму, там, де є молитва без відповіді. Тобто молитва вічі – це як крик душі людини, який зустрічає не відповідь Бога, а тишу, мовчання Богу. І <clears throat> це несумісно ні з природою Бога, ні з досвідом минулих поколінь, ні з досвідів батьків, пращурів Давида. І цікаво, що Ісус навіть такий крик душі він сприймав як свій. Тобто він порівнював себе з криком Давида. Тому що були моменти в житті Ісуса, де йому було складно, де він ніби з людської точки відчуттів не переживав Бога. І він знав, що треба кликати до Бога. І це приклад, як в умовах глибокої кризи, коли ти не чуєш, не бачиш, і тобі стає не те, що краще, гірше і гірше. Бог все одно залишається Богом. Тобто туди, куди ти звертаєшся, воно залишається стабільним. І, <clears throat> знаєте, у кожного свій досвід. У Давида був такий досвід, що він в 36-му псалмі сказав, що ніколи не бачив праведного, якого полишив Бог. Правда в тому, що пізніше з'явиться один праведний, який сам захоче бути без Бога. І не просто захоче, а для нас. Ісус Христос, праведний, захотів залишитися без Бога, щоб врятувати нас. Варто також згадати, яке ім'я Бога згадує тут Давид. Тому що ми знаємо, <clears throat> наприклад, у Бога є ім'я Елохім, є Ель-Шадай, а тут використовується слово Еллі. Що це значить? Якщо дослівно прямо перекласти на нашу мову, це ніби як Боженька, Боже, таке дуже, знаєте, ім'я, коли маленька дитина звертається до свого рідного батька. Тобто це говорить про те, що є стосунки, які були <clears throat> з самого дитинства у Давида. І цих стосунків, на жаль, не було у нього з рідним батьком. Тому що, ви пам'ятаєте, коли прийшов помазати Давида на царство, де Давид був? Полишений всіми. Тобто всі сини були біля батька, він чомусь був десь там. Ми не знаємо всіх причин, але Давид згадує, що його дитинство, воно було складним, тому що крім Бога і матері, яка народила, нікого не було в нього. Тобто ми можемо казати за певні <clears throat> травми дитинства. Якщо навіть спитати вас, хто з вас, просто можете підняти руку, з самого дитинства мав стосунки з Богом. З самого дитинства.
Бачите, наскільки в нас нема людей, які мали стосунки. Ну, мені трошки більше повезло. З дитинства я знав Бога, я звертався з самого дитинства до Бога. Але, знаєте, мене це не вберегло, як і Давида, від проблем, страждань, від тиску, від, не знаю, переживань, від зневіри. Це не вберегло. Тобто, навіть якщо ти з самого дитинства віриш в Бога, це не означає, що тобі буде добре, комфортно і класно. Все одно будуть кризи, будуть переживання. Цікаво просто, що ми з цим будемо робити. І Давид молиться. Ми читаємо, молиться вдень, нема відповіді. Зранку нема відповіді. Вночі нема відповіді. І в нього розрив шаблону. Як це так? Його предки молилися і чули відповідь. Предыдуще покоління взивали до Бога і отримували відповідь. І він вже помазаний на царство, він волає до Бога, тобто у нього є очікування. Очікування від Бога, що Бог має відповісти. Бог не відповідає. І його шаблон розуміння Бога людський, він рветься. Тобто він розумів, що Бог тут і зараз буде відповідати. Відповіді нема. Давид переживає стрес, криза віри. Можна сказати, що Давид зламався. Стара система очікувань, сподівань від Бога, вона не працює. Йому треба заново відчути Бога і зрозуміти, хто він такий. Бог і хто такий Давид. І більш того, ладно, якщо це було лише в його власному серці, в його переживанні. Але ж цим все не закінчується. З Давида сміється оточення. Розумієте, наскільки це складніше? Коли твої власні переживання, твоя віра, яка всередині, вона піддається критиці зовні. Коли люди просто глузують з тебе. І не один, і не два, багато людей сміється з Давида. Говорячи, де твій Бог? Чому ти стільки молишся своєму Богу? Нема відповіді. Давид розуміє, що без зміни його мишлення неможливо вийти з цієї ситуації. І Давид згадував предків, які покладали надію на Бога і отримували відповідь. І Давид з дитинства знав, що він не полишений з Бога. Так само ми можемо порівняти, коли ми прийшли до Бога з молитвою покаяння, з того моменту почалися наші стосунки з Богом. І ми, коли в нас проблема, постійно маємо повертатися в цей момент, що у нас є стосунки з Небесним Батьком, що ці стосунки варті всього. І якщо казати, що в дитинстві у Давида не було, можливо, прикладу гарного батька, як, можливо, і у багатьох із нас, то що з цим робити треба Богу? Бо ви ж знаєте, що лідер, майбутній лідер, який не пережив всі травми, не пройшов з дитинства, він не зможе керувати своїм народом. Тому Бог, знаючи Давида і його обставини, він лікує його серце. Але лікує не так, як ми звикли, що ми заплатили якісь ліки, нам дали пігулочку, проковтнули і все. Це не лікування. Треба знайти причину цього. А ця причина була. Ця причина була в серці із самого дитинства. І 10-11 вірш, нагадаю ще раз. «Але ж ти той, хто вивів мене з лона, ти надія моя від грудей моєї матері. Тобі я був відданий від лона, від лона моєї матері, ти Бог. Ти мій Бог». Давид нагадує самому собі, хто він такий, що він з дитинства відданий для Бога, і що це не змінюється все життя. Які б не були проблеми, треба в це вірити і жити згідно цим. Тому що відносини людей, навіть, знаєте, моє поклоніння до Небесного Батька, воно має певний шаблон. І часто ці стосунки порівнюють з моїми відносинами з моїм рідним батьком. Якщо ви подумаєте про свої відносини з Богом, спробуйте навести паралелі з своїми стосунками з своїм батьком. Бо вчені кажуть, що дуже багато є спільного в цьому. І я, аналізуючи себе, скажу, що так є. І ми зіпсуті гріхом, і наші стосунки зіпсуті гріхом. Але ж треба далі жити. Ми маємо пройти це і відновити справжні стосунки. Тому саме Давид і підкреслює це слово Елі, ти мій рідний небесний батько. І якщо спробувати відчути те, що описує Давид, можна помітити нотки образи на Бога. Тобто Давид щось очікує, цього нема, і він починає ображатися на Бога. Але цікаво, що, можливо, ці образи були спроєктовані образою на батька рідного, якого не було поруч, на Ішая. І яке було прохання Давида до Бога?
Мабуть, таким самим, як і до рідного батька. Не віддаляйся від мене. Він просить Бога не віддалятися. І це крик його душі. Тобто це те, чого він потребував, щоб Бог був близько біля нього. Це спрага його. І молитва саме з 12 по 22 вірш, середина цього псалма, це прохання, щоб Бог не віддалявся від Давида. І Давид навіть перераховує причини, чому Бог має не віддалятися від нього. Тому що скорбота близько, допомоги немає, потрібна допомога. Тому що вороги обступили, треба захист, допомоги немає. Страждання його, вони підсилюються, зло процвітає. Навіть він порівнює, що його душа, вона гине, і його чекає страшний кінець. І одна думка, яка дуже мене вразила. Там є такий текст в 17 вірші, що пси обступили Давида, і вони посягають на саме святе, на поклоніння Давида Богу. Розумієте, наскільки це серйозно? І Давид цьому благає, що Боже, якщо ти Бог, який даєш мені ресурси для поклоніння тобі, будь ласка, використай ці ресурси на моє спасіння. Тобто він готовий обміняти своє поклоніння Богу на спасіння своє в цих обставинах. Тобто він ставить дуже високу ставку. Ви знаєте, можливо, що євреї, вони розуміли душу як рівні. І тут Давид використовує думку, що саме високі глибинні переживання душі, він готовий це обміняти на спасіння від цих обставин. І Давид обіцяє хвалити за це Бога. І він не йде далі в образі на Бога, і він не закінчує псалом лише поганим. Він сам свідомо себе виводить з цих обставин. Він починає малювати майбутнє, якого ще нема. Тобто, проблеми ще є? Є. Вихід він бачить? Можливо, ще ні. Але він починає думати про те майбутнє, яке може бути. І він вірить, не дивлячись на всі ці обставини. Він починає розповідати Богу, як він буде його хвалити, коли все погане закінчиться.
І це дійсно гідно всякого прикладу. І Давид, він руйнує все те, що було його в мисленні, і всі ці обставини, які його, знаєте, повністю окутали. Він знаходив вихід хвалити Бога і вірити, не дивлячись ні на що. Знаєте, яке було головне питання Давида до Бога в цьому псалмі? Боже мій, навіщо ти мене покинув? І відповідь на це питання є в 12 вірші. Це питання, воно нелогічним здається. Тобто, Боже, чому? А відповідь така: не відходь від мене. Ми зазвичай, коли є питання чому, відповідаємо як? Тому що. Нема відповіді тому що тут. Є відповідь просто не відходь від мене. Я хочу бути поруч. І саме це допомогло йому відійти з того стану, від розчарування до надії. Тому що немає відповіді на питання тому що. Немає її зараз. Пізніше Давид знає, зараз цієї відповіді немає. І цікаво, що трапилось з душею Давида в кінці цього псалму. Там є слова «Моя душа», Давид говорить, живе для нього. Розумієте? Моя душа жива для кого? Не для мене, не для мого щастя, для нього. І ми повинні розуміти, що цей світ, ці труднощі, вони не для того, щоб нас постійно ламати, а для того, щоб ми в цих труднощах намагалися наблизитись до Бога. Що ці труднощі, вони нас, знаєте, як, знаєте, повітря в воді, воно куди йде постійно? Вверх. Що ця вода обставина, вона витісняє нас лише в одну сторону, вверх до Бога. Саме тому так все і погано у нас. І знаєте, ми, учні Ісуса Христа, ми продовжимо пізнавати і зараз Бога. Знаєте, через що? Тому що через що ми бачимо проблеми, ми хочемо вирішувати, і ми вирішуємо ці проблеми самі. І в нас не виходить вирішувати ці проблеми. Ми починаємо щось робити, певні кроки без Бога. Ми розчаровуємося. І врешті-решт, коли ми спробували все, розчарувались, ми починаємо шукати вихід у Бога.
Тому що тільки там є вихід. І, на жаль, поки ми не поборемось, ми не здаємось. Поки ми не спробуємо всі наші наявні ресурси, які в нас є, коли вони закінчуються, тоді ми починаємо взивати до Бога. І Давид, він робив те, що він міг по-людськи. Коли все це закінчилось, коли він був зажатий в куті, тільки з кута він кричав до Бога. Поки в нас не натисне все в житті, ми не хочемо взивати до Бога по-справжньому, з емоціями, коли вже нема запасних планів. Саме тому Бог хоче стосунків з нами. Він дає все можливе, ми не хочемо. І Бог починає, знаєте, зужати круг, щоб ми пішли до Нього. В молитвах, в думках, не знаю, в наших вчинках, щоб в усьому ми йшли до Нього. І проблеми будуть, тому що Бог нас любить і хоче, щоб ми з цих проблем шукали вихід лише у Нього, в стосунках з Ним. Тому що Він є Бог, який єдиний, хто завжди нас готовий прийняти, коли ми йдемо до Нього. Готовий дати нам те, що нам необхідно, а не те, що нас зруйнує. Готовий нас обійняти, готовий бути з нами в наших стражданнях і переживаннях. І нашу душу спасти для Його царства. Будемо молитися і дякувати за те, що в нас є такий чудовий Бог.